Наступного дня Ісус вирішив піти до Галілеї. Він знайшов Филипа та сказав йому: «Іди за мною». Филип був з Віфсаїди, з того ж міста, що Андрій та Петро. Филип знайшов Нафанаїла і сказав йому: «Ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі та пророки. Це Ісус, син Йосифа з Назарета». Нафанаїл сказав: «Хіба з Назарета може бути щось добре?» Филип відповів: «Іди та подивись». Коли Ісус побачив Нафанаїла, що йшов до нього, то сказав про нього: «Ось істинний ізраїльтянин, в якому немає лукавства». Нафанаїл запитав: «Звідки ти мене знаєш?» Ісус відповів йому: «Ще перед тим, як Филип покликав тебе, я бачив тебе під смоковницею». Нафанаїл відповів: «Ісус, Раві, ти син Божий, ти цар Ізраїлю». Ісус сказав йому відповідь: «Ти повірив тому, що я сказав, що бачив тебе під смоковницею. Ти більше цього побачиш». Потім сказав: «Істинно кажу вам, ви побачите відкриті небеса й Божих ангелів, які піднімаються та опускаються на Сина Людського». Хоча ми живемо зараз після пасхальний період, чи міжпасхальний, якщо так сказати, в нашому середовищі, нам він може здаватися по відчуттях навіть передпасхальним. Час такий важкий, сповнений важкими новинами, які не несуть оптимізму і затьмарюють, можливо, собою радість, яка б мала бути в нас від Христового Воскресіння. Але цей уривок переносить нас в ще раніші часи, в часи, коли Христос розпочинає тільки своє земне служіння, коли його засвідчують як того саме, хто має прийти, Месію, Сина Божого. Цьому уривку якраз передує засвідчення Іваном Хрестителем про Христа, потім Іван запрошує учнів слідувати йому. Серед перших учнів є апостол Андрій, який запрошує свого брата Симона. Христос приймає перших учнів, запрошує теж йти за собою, показує їм себе і каже: прийдіть і побачте. Він якби творить новий Ізраїль, новий народ Божий, починаючи з того, що він дає їм імена, так як Бог в Старому Заповіті в книзі Буття давав нові імена Аврааму і Якову. І тут поряд з Петром, одним з ключових апостолів Христа, з'являються й інші. Христос знаходить Филипа, а той, як і Андрій, не може втриматися з тим, щоб не розповісти найближчим свідченням, розповіді про того, кого він знайшов, Месію. Цікаво, що вище пише, що це Христос знайшов Филипа. А Филип, коли розповідає Нафанаїлу, то він каже: ось ми знайшли Христа, Месію. І так в стосунках з Богом буває, що здається, що ось ми його знайшли, але першим, хто знайшов, виявляється, що були не ми.
Филип засвідчує Нафанаїлу, що Ісус з Назарету – це Месія, той, про кого писали в законі і в пророках. В Ісусі виконуються всі старозавітні пророцтва, довгоочікування яких чекали євреї. Нафанаїл, який був з Кани, іншого міста в Галилеї, теж очікував приходу Месії, оскільки його мали ті слова саме спонукати зацікавитися Ісусом. Напевно, вони з Филипом були добре знайомі з Святим Письмом, і що доказує, що добре були знайомі, бо Нафанаїл зразу каже, що Месія ж не має прийти з Назарету. І навіть виголошує таку грубу місцеву приказку: хіба з Назарета може бути взагалі щось добре? Ми можемо бачити ще в Івана повторення таких віршів, коли про Христа говорять так інші. Хіба Христос прийде з Галілеї? Чи Писання не каже, що Христос прийде з роду Давида, з Вифлеєма, із села, звідки був Давид? І коли Никодим намагається своїм співробітникам, фарисеям, теж говорити щось про Христа, то вони якраз йому кажуть: ти ж теж з Галілеї, досліди Писання і побачиш, що пророк не приходить з Галилеї. І Назарет був справді невеличким містечком, за нашими мірками, селом в Галилеї, а ця провінція і так не шанувалася правовірними євреями. Тим не менш, ми бачимо, що Христос не погидував бути причетним до Назарету, проживати в ньому і настільки прив'язатися до цього містечка, що його називатимуть назаретянином. Ісус з Назарета, Єшуа Га Ноцрі. А його послідовників називатимуть далі після смерті часто простою назарейською сектою. Але для Филипа це не було завадою. Він ж теж, напевно, розумів про ці пророцтва, що не з Назарету має прийти Месія. Але саме бачення Христа, самий особистий досвід зустрічі з ним, він переважив все це. І він не сперечається з Нафанаїлом, він не доказує йому, не намагається йому пояснити, переконати, а просто говорить: іди і подивись. В цьому першому розділі взагалі дуже багато оці слова вживаються. Бачити і шукати – два таких дієслова. Христос знаходить учнів, бачить учнів. Учні бачать Месію, знаходять його. Вони запрошують побачити інших, інші приходять побачити. А потім виявляється, що Христос бачив їх ще до того, як їх знаходять, і обіцяє ще бачити більше. І от коли Нафанаїл йшов дивитися на Ісуса, той побачив його. Згадується, як притча про блудного сина, коли блудний син повертається додому, то його побачив батько. Ісус каже: ось ізраїльтянин, в якому немає лукавства. Лукавства, хитрості, такого пошуку вигоди і наживи. Тобто це слово таке, що ніби означає також заманювати. От немає в нього такої властивості, щоб ловити на наживку, підловлювати, шукати вигоди. Що ж це така людина? Що Нафанаїл був настільки безгрішним?
Що Христос дає йому таку добру характеристику, що Нафанаїл така людина, яка не піде за ним заради вигоди, щоб схитрувати, щоб щось домогтися від Христа. Нафанаїл, не знаючи нічого про Христа, тим не менш він має свою думку про нього. Він дає йому таку заочну оцінку, що от нічого доброго від нього я не очікую. А Христос, який знає Нафанаїла з всіма його скелетами в шкафу, навпаки, дає йому досить добру оцінку, хвалить його. Ізраїльтянин без лукавства. А що ж тут дивного? Хіба є ізраїльтяни з лукавством? І тут згадується перший ізраїльтянин. Першим, хто носив ім'я Ізраїль, якого Бог назвав Ізраїлем, це був Яків. Це людина, яка хитрістю і лукавством виманила в брата свого первородства. Потім вкрала його благословіння. Тільки народившись, він вже тримав брата за п'яту. Брат народився першим, але з народження він вже хотів обійти його, через що отримав його ім'я. І його брат сказав йому: хіба не було дано ім'я йому Яків, адже він обманув мене аж вдруге. Але от такий шлях до успіху Якова зламався з того, що братові це все набридло. Брат розлютився, і він вирішив помститися. Яків мав би отримати благословіння і спадок, але змушений втікати з дому. Він втрачає все, втікає з Богом. Потім він зустрічається з Богом, і ця зустріч змінила не тільки його ім'я, але й все його життя. І більшість неполіткоректних анекдотів про євреїв якраз крутяться про тему пошуку такої вигоди. Але Христос якраз протилежної думки про Натанаїла. Він говорить про цього ізраїльтянина і точно говорить це без лукавства, не для того, щоб заманити його слідувати за собою. Але Натанаїл не здається, він каже, що ти про мене знаєш, що ти взагалі можеш про мене знати. А Ісус йому відповідає, що бачив його до того, як Филип покликав його. Може здатися, що Христос акцентує на тому, що він бачив, як Нафанаїл про нього недобре казав, що він знає, він все знає. Але він говорить, що бачив його ще до того під смоковницею. І ми не знаємо, що це була за смоковниця і що під нею відбувалося. Це був особистий досвід про щось про таке, про що знали вони обоє. Але ця відповідь настільки вразила Натанаїла, що він зразу визнав його Сином Божим і царем Ізраїлю. Бог все бачить. Коли згадую ці слова, то зазвичай ці слова не мають віщувати нам всього нічого доброго. Мені з дитинства згадується такий християнський віршик, який розповідає дітям: Бог не спить, він усе він бачить. Хто сміється, хто плаче, тата з мамою не слуха, смика котика за вуха, галасує без потреби, видно все йому із неба. Тільки ніде правди діти, любить Бог слухняних діток.
Суть вірша зрозуміла. Поводься добре, бо Бог бачить все погане, що ти робиш. Ми не любимо, коли бачать, коли ми робимо щось погане. Погане стараються приховувати. Є такі речі, яким не всім варто знати і бачити. І це в певній мірі нормально, бо ми стараємося, це десь вияв того, що ми стараємося бути кращими, ніж ми є. Але з Богом, в якого ми віруємо, так не вийде. Він все бачить, не спить, не дрімає, від нього не сховаємося. Хоча тут не про те, ми розуміємо, що, напевно, не погане щось робив Натанаїл під смоковницею. Ми не бачимо тут докору в грісі. Хоча зрозуміло, що Ісус бачив всій красі Натанаїла. Він бачив всі його недоліки і прогріхи, і падіння. Але попри них, Бог бачив в тіні смоковниці людину, в якої не було і тіні лукавства. Колись такий зустрічався вислів, що любов по-справжньому виявляє тоді, коли ти все знаєш про людину, але продовжуєш її любити. Це якраз правдиво щодо Божої любові щодо нас. Бог, який бачить нас наскрізь, не перестає виявляти до нас свою любов. Це таке справжнє світло, яке освітлює кожну людину, приходячи в світ. Отже, ми точно не знаємо, що відбувалося під смоковницею, що бачив Ісус. Дослідники зводяться до думки, що саме під смоковницею Натанаїл роздумував над старозавітніми пророцтвами про Месію. Він молився про їх здійснення. І, напевно, це було не в веселому настрої. Можливо, він був там похмурим, він ховався в цій темряві, яке робило листя фігового дерева. Бо його не одразу порадувала звістка про Месію. Він не побіг зразу назустріч, а сприйняв її скептично. Але Христос, вказавши йому, що Він знає його стан, Він знає його молитви, відкрив йому те, що Він є істинним Богом і Месією, якого той чекав. Хоча, напевне, ще й не здогадується, яким саме Месією виявиться Христос. Але все-таки це був для нього початок виходу з темряви тіні до світла відкритого неба, яке він має побачити. Тому й Христос доповнює йому словами: «Ти повірив, бо я тобі сказав, що я бачив тебе, але ти побачиш більше. Твої очікування і уявлення про мене ще зміняться, коли в тебе ширше відкриються очі. Ти побачиш те, що побачив перший ізраїльтянин, патріарх Яків. А що побачив ізраїльтянин? І не тільки ти, усі ви, відкриті небеса і Божих ангелів, що опускаються і піднімаються». Він знову натякає на Якова. Він натякає на ту оповідь, коли брат Яків втікав від свого брата, заночував в полі, підклавши під голову камінь.
І побачив сон, в якому він побачив драбину, по якій спускалися ангели і піднімалися, і Бога, який зустрівся з ним і виголосив йому обітниці. Яків злякався. Прокинувся Яків зі свого сну і проголосив: «Є Господь на цьому місці, а я й не знав». Ось на цьому місці перед ними Господь, не десь у Вефілі чи в храмі, чи на горі, а ось тут посеред них. Правда, в повноті вони ще мають це осягнути і побачити. Але тепер він став справжнім ізраїльтянином. Не в тому сенсі, бо Ізраїль завжди зазвичай перекладають той, хто бореться з Богом. Але часто для тих читачів воно мало значення той, хто зустрівся з Богом, той, хто бачив Бога. І Натанаїл якраз є першим прикладом повернення Ізраїля, Божого народу до Бога. Тому Ісус йому натякає, хто перед ним і чому він бачить те, що бачив Яків, Божу присутність поруч з ним, про яку він навіть не здогадувався. Ось така історія Натанаїла розкривається так широко, хоча ми поряд з тим читаємо про таких важливіших апостолів, як Петра і Андрія, про яких згадано всього кілька слів, а про Натанаїла ми й більше нічого не зустрічаємо в Святому Письмі. Вважається, що він з 12 апостолів, з ним асоціюють, якщо ви переглянете список 12 апостолів, то імені Натанаїла серед них ви не знайдете. І тому його асоціюють з Бартоломеєм, тому що Бартоломей вважається як по батькові, а не ім'я. Але деякі дослідники взагалі вважають, що він був з кола ширшого кола учнів Христових. Але так широко висвітлено в цьому уривку. І ця історія може бути для нас прикладом того, що дуже добре бачити добре, навіть коли воно з Назарета, навіть коли ми в тіні смоковниці. І Нафанаїл, попри свої сумніви, був настільки просвітлений Христовими словами, що всупереч своїм розумінням і уявленням, що Христос не має бути, що Месія не має бути з Назарета, він увірував. Але Христове світло освітлювало ж не тільки Нафанаїла. Воно не просвітило чомусь фарисеїв, які бачили чудес не набагато менше від Нафанаїла. Але вони відкидали його месіанство. Не з Назарету, чи не Йосипа він син, хіба ж з Галилеї приходить пророк? На слова його мудрості його називали божевільним. Коли він зціляв, то казали, що неправильно, бо в суботу, а то й взагалі силою сатани. Це страшно, коли люди, які мали бути просвітлені вивченням Божого закону, побачили в Христі для себе загрозу і самозахистом відмовлялися визнати правду, всіляко її заперечуючи. Страшно подумати, але виявляється, не так важко знайти людей, яким навіть не вгодив Христос.
Для нас це також може бути актуально. Над нами в приземленішому сенсі нависає своя така фігова тінь війни. Вона робить нас втомленішими, безнадійнішими, важчими, а то й злішими до інших. Ми можемо спостерігати, як в суспільстві породжується така байдужість і ненависть, яка поширюється навіть до військових, які часто з героїв, захисників стають ворогами, тому що є страх ТЦК. Наша недовіра посилюється тим, що ми самі підшуковуємо негативні факти, які дають нам можливість виправдати свій страх, свою поведінку. Негативні новини, вони поширюються краще. Маркетологи знають, що погана реклама поширюється дуже добре. Але коли ми станемо на цей шлях лукавості і фарисейства, то поступово всі люди навколо стануть не такими, недобрими вже по факту свого існування, коли весь світ стане винний в тому, що відбувається. І от колись такі добрі і зразкові люди, якими були фарисеї, які, піддавшись заздрості, розп'яли безневинного Божого Сина. Блажена та людина, говорить псалмоспівець, в дусі якої немає підступності, якій Господь не залічить гріха. Напевне, добре бути такими. Христос бачить нас в тіні смоковниці, де нас не бачать інші. І зазвичай це не має нас насторожувати, це має нас радувати. Він бачить нас в тіні наших страхів, незважаючи на те, що ми не можемо похвалитися, що в наших вчинках немає тіні лукавства, що нам нічого приховувати, хоча від нього нам справді нема що приховати. Він бачить нас раніше, ніж бачать наші друзі, які можуть спішити нам на допомогу чи просто прийти до нас. Натанаїла він бачив раніше. І це добра звістка, що навіть ховаючись, намагаючись сховатись, від Бога нам сховатись не вдасться. Він нас перший знайде, тому це може бути мотивом для нас шукати Його. І дуже важливо те, що Бог помічає добро в нас. Він помічає добре в Натанаїлові. І це може мотивувати нас тоді, коли здається, що те добре, що ми робимо, не має ніякого сенсу, що воно минеться, загубиться, залишиться непоміченим, неоціненим чи марним. Але ми зв'язалися з таким Богом, який не дасть загубитися навіть найменшій допомозі. Бо великій ми часто не здатні, особливо коли порівнюємо себе з іншими. Христос пообіцяв, хто дасть тільки чашу холодної води одному з малих в ім'я учня, не втратить своєї винагороди. Особливо, коли бачимо приклади самопожертви і відваги у наші складні часи. Це буде такою підтримкою для тих, хто В кого опускаються руки, що Бог тим більше не опустить їх. Недавно мені трапився текст з роздумами на це місце, де автор пише, що в нашій країні, попри такий час важкий і безнадії, ми можемо бачити дуже багато добра в людях, які оточують нас, коли проминемо оцей стереотип, що може бути від них доброго. Можемо побачити тих людей, які воюють, хоча від яких і близько не очікували, які допомагають пораненим, які працюють і жертвують, які ремонтують електростанції, розбирають завали, приймають біженців або просто, принаймні, не поширюють зневіру серед інших і розмови, від яких хочеться лізти, недавно виникло таке словосполучення «помиральна яма». Але щоб побачити це, нам прийдеться вилізти з-під тіні нашого такого фігового дерева на світ Божий, а не заводити інших в нашу тінь, яка оточує нас. І ми, як християни, є тим новим і справжнім Ізраїлем, представником якого був Натанаїл. Не в політичному сенсі, нам не треба приймати громадянство Ізраїлю чи вчити іврит. Ізраїль – це той, хто бачить Бога в християнському сенсі. Бачить Бога посеред себе в тих обставинах, в яких ми знаходимося. І це непросто, бо для цього треба постійно очищувати свої серця від того накипу, який наростає. Тому й дехто здається і каже, що Бога просто немає в усьому цьому. Його не може бути, як все оце коїться. Як він може бути, коли таке все відбувається? І насправді це не так глибока думка, як таке спрощення, як такий самозахист від прийняти те, що не вкладається в наші голови. Не кожен може одразу прийти, повірити і побачити. Але Натанаїлу от довелося прийти, побачити і ще й почути, щоб увірувати. І добре, коли наша надія, вона ґрунтується не на наші сили, не на нашу мудрість, стійкість чи бачення, а на те, що Бог бачить нас раніше. І Він дивиться на нас, і коли Він буде довго вдивлятися в нашу безодню, то наша безодня в скорому часі подивиться теж на нього і скаже: є Бог на цьому місці, а ми й не знали. А якщо він є, то значить його царство прийде, яким далеким воно б не здавалося, недосяжним. І добре бути з ним на одному боці, на одному боці його царства. Тому давайте прийдемо до нього в молитві.
Боже, ми вдячні Тобі, що Ти побачив нас ще тоді, коли ми й навіть не здогадувалися. Ми вдячні Тобі, що Ти зустрів нас, коли ми шукали Тебе. Вдячні Тобі за те, що Ти посилаєш тих людей, які поруч з нами, щоб вони йшли і відкривали нам Тебе. І просимо Тебе, дай нам бути людьми, в яких поменше того лукавства в словах, вчинках, хоча його часто важко уникнути. Дай нам бути і виходити почастіше з нашої тіні і бути світлом для інших, а не тінню в важкі часи. Дай нам бачення того, що Ти є посеред нас, і в будь-яких обставинах Ти знаєш, як має бути, і не залишаєш. Хоча таке відчуття того, що ми самі в цій тіні, воно буде з нами часто. І нехай буде Тобі від нас слава, нехай ми будемо бачити Твою славу і бути вдячними Тобі за все. Амінь.
Амінь.